Що вже йде? Алоха, дорогі друзі. Дайте віддихатися. Ми таки не взяли Ерджияс Даг. Нам не хватило буквально ста сімдесяти метрів. Бачите вон ту скелю? Та скеля то і є вершина Ерджияс Дага. Єдиний спосіб на нього вийти, верніше два єдиних способи на нього вийти, то або сюди, де все сипеться, або вон туди і навколо, де також все сипеться. Я дійшов до половини шляху, пару раз проїхався, побачив, куди йшла пара швейцарців, поняв, що я не швейцарець, я в горах не народився. І вирішив, що воно того не варте, вернувся назад, знову ж таки кілька разів з'їхавши по сипусі. А тепер ми вирішили зробити великий болт, стаємо під вершиною Ерджияс Дага, зараз зафоткаємо екран джі пі ес, сфоткаємося з прапором України. Ми орієнтовно десь на висоті три тисячі сімсот з копійками. Можете подивитися навколо, красота неймовірна. Кругом одна рівнина, а ми на горі. Тільки один хребтик в тій стороні, одним словом, сюди треба приїхати, щоб це побачити. Але на сам Ерджияс не йдіть. Це нереально. До побачення, скинемо колись відео.